Вітаю всіх! Пропоную подивитися, яке покоління вашого роду наразі дає вам підтримку. Розклад на три варіанти. Коротко про головне, але пам'ятаємо, що розклад загальний. Тому обирайте те, що підходить саме для вас. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, починаємо з першого. Перший варіант. Аркан Сила говорить про те, що наразі ви самі собі даєте підтримку. Ну, тому що ви вибрали собі таку програму і втілилися саме для того, щоб пройти такі уроки. Для вас актуальними будуть наразі питання, щоб ви правильно розставляли пріоритети. Це буде для вас дуже великою підтримкою. Але якщо у вас є претензії до себе, то ви боретеся із собою. І таким чином ви собі записуєте програму саморуйнування. Потрібно, що вам потрібно? Підтримуйте самі себе. Як я вже сказала, <clears throat> розставляйте пріоритети. Намагайтеся робити все своєчасно, не проявляйте агресивність і прораховуйте свої кроки. Таким чином ви собі будете більше допомагати. Другий варіант, вас яке покоління підтримує. Другий варіант також ви самі себе підтримуєте. І по другому варіанту вам потрібно розуміти, що у вас наразі є всі інструменти і всі можливості, щоб ви писали свою реальність саме так, як ви того потребуєте, що для вас актуальним. В цей період до вас можуть приходити якісь нові ідеї. Ви можете відчувати імпульс, що ви готові йти в щось нове і розпочинати якісь нові проекти, налагоджувати контакти, спілкуватися з оточуючими, будувати своє майбутнє. У ваших руках наразі є такі можливості. Головне, так як я і сказала для першого варіанта, щоб у вас не було претензій до себе і не боролися із самими собою, а будували своє майбутнє. Зараз у вас відкриті ваші шляхи. І третій варіант, яке покоління роду вас підтримує? Третє покоління підтримує п'яте покоління. Тобто це прапрабабусі та прапрадідусі. Їх 16 осіб. Вони дають вам стимул для того, щоб ви боролися, проявляли свою волю, внутрішню жагу до діяльності. У вас оця підтримка повинна бути як друге дихання. Вона дає вам можливості щось довести, відстояти, настояти на своєму. І ваше покоління від вас вимагає, щоб ви це саме так і поступали.
Дають вони вам ваш дух. Коли ви відчуваєте слабкість, то можете звертатися до п'ятого покоління. Ви можете говорити своїми словами, що прошу мій рід, моїх прапрабабусів, прапрадідусів, усі 16 осіб, прошу вашої допомоги. І звертайтеся так, як це просить ваша душа. Це повинно бути щире. Хай вони вас навчать, як проявляти правильну волю, де вам потрібна оця внутрішня жага, щоб ви діяли, ну і багато чого іншого. Тож звертайтеся, у вас підтримка є від вашого роду. Це був у нас третій варіант.